Він працював фотомоделлю за кордоном і не мав жодного відношення до армійського життя. Втім, після 24 лютого це не стало на заваді йому встати на захист рідної країни. І згодом він долучився до лав 25-ї окремої десантно-штурмової бригади. Армієць на псевдо Ігнат приїхав на центральне кладовище віддати останню шану полеглому Денису Миронову, буквально з передової, з Куп'янського напрямку. Полеглий захисник для нього не просто побратим, це його рідний брат.
Замечательним був чоловіком, допомагав завжди. Він навіть ще як не служив, допомагав мені, там ночник купляв, там это, присилав, тобі ж допомагав тим, чим міг. Ну, а потім, звісно, і сам пішов служити. Ні, він сам напросився. Він ходив до військкомату і сам просив, і напрошувався сам.
В цивільному житті Денис працював фотомоделлю за кордоном. Після 24 лютого майже одразу пішов добровільно до військкомату, щоб стати на захист України. Після чисельних безуспішних спроб, зрештою, в грудні 2022-го таки долучився до лав Збройних сил. Після навчання на вишколених курсах поїхав на Бахмутський напрямок. Не стало Дениса в одному з боїв 19 січня.
Ангелочок ти наш, дякую тобі за все. Ти своє життя віддав для того, щоб наші діти і ми жили в злагоді і мирі. Лариса, сонце наше, дякую тобі, ти такого сина виховала. Це гордість нашої країни.
Родині загиблого 42-річного захисника передали національний синьо-жовтий стяг. Крім того, вручили нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. В небо тричі вистрілила з автоматів почесна варта. Своє останнє місце спочинку Денис Миронов отримав у секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять та шана захиснику України з Кривого Рогу, який зі зброєю в руках встав на її захист. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.